Солдати Збройних сил Російської Федерації відмовляються йти у так звані м'ясні штурми у Курській області. Є випадки відмови від виконання наказів та дезертирства. Про це повідомив російський Z-ресурс. Він називається Північний канал, який безпосередньо пов'язаний із угрупуванням військ Північ, які, відповідно, там орудують. Він повідомив про серйозні проблеми з мотивацією у лавах морпіхів сто тридцять п'ятої бригади морської піхоти. Так от, даний підрозділ сто п'ятдесят п'ятої морської бригади морської піхоти брав участь у наступі Збройних сил Росії, що захлинувся на північно-західному флангу Курського напрямку. Відомо, що частина угрупування потрапила до оточення Сил оборони України. Особливий склад штурмових груп, не бажаючи брати участь в активних наступальних операціях, спотворює дані про свої санітарні втрати, вводячи командування в оману, повідомив Північний канал. Аналогічні проблеми, за його даними, і має одинадцята десантно-штурмова бригада Збройних сил Російської Федерації. Цей підрозділ знаходиться біля села Руське Поріччя, що на півночі від міста Суджа. Там також на низьк-, на низькому рівні морально-психологічний стан російських військ. Є випадки дезертирства, уточнює канал. За його даними, на допомогу одинадцятій бригаді незабаром можуть надіслати, власне, цих північно-корейських солдатів. Вже пішли чутки, що саме цих бурятів незабаром і замінять на так званих нових або особливих бурятів. Ну, власне, бачимо, що <clears throat> є дезертирство, відмовляються йти в м'ясні штурми. Ну і про це вже раніше було відомо, про те, що саме бурят, перепрошую, ну, північнокорейці можуть е, замінити або бути навіть в, в з'єднання, так, з бурятами в цій одинадцятій бригаді. Для чого це робиться? Так Путін намагається приховати корейців, тому що візуально, як би ми не хотіли, але так воно і є, схожі корейці на бурятів, відповідно. І, власне, буде важко відрізнити, так, і або довести, що це північно-корейські війська. Тим паче, як в НАТО кажуть, що вони не бачать ніяких, е, власне, рухів з Північної Кореї, якщо наші ще й партнери зле добачають і тут будуть ще й ховати в бурятів, то це, можливо, виникнуть проблеми. Окрім цього, хочу вам сказати, що голова комітету розвідки США, один з трьох майків так званих, так, він написав, Тернер, він написав листа Джо Байдену і сказав, що поява північно-корейських військ в Україні – це є червоні лінії для Сполучених Штатів Америки. Ну, будемо бачити, стежити, чи буде реакція Джо Байдена, але червоні лінії є для Росії, а чому їх не можуть бути для наших партнерів? Теж питання риторичне. Про північ далі говоримо, і те, що відбувається на Харківщині. Нагадаю вам, наші сили оборони вдалося відбити певні вогневі рубежі саме в районі населеного пункту Липців. Це безпосередньо північний напрямок на Харків, орієнтовно тридцять кілометрів цього населеного пункту нашого. З нами на зв'язку наш кореспондент з Харкова Аня Черненко. Анічка, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю. І, знаєте, другий день говорю, що в Харкові було тихо протягом дня, протягом ночі. Сподіваюся, що так і буде, бо, звісно, наші сили оборони роблять максимум, щоб в наших містах ставало тихіше, але от щораз просто щиро радієш, навіть в чомусь дивуєшся. І містяни так само, знаєте, така трошки недовіра до цієї тиші є в плані чого, що ти все одно підсвідомо чекаєш, що ось щось буде. Це вже, напевно, такий наш невеличкий нервовий злам, як є, але от радію, правда, тому що, на щастя, обійшлося без обстрілів вночі, обстрілів, без обстрілів зранку. Але, на жаль, якщо ми говоримо про регіон, як і щодня є обстріли, дуже сильні по Куп'янщині, по село Подоли, там у нас поранений чоловік, йому сімдесят сім років. Вчора просто посеред дня обстріляли в чергове це село. А, окрім того, Золочів, це так само населені пункти Золочівщини, які є прикордонням з Росією, які дуже сильно потерпають від ударів. Позавчора це був удар з ланцету, вчора це по цивільному підприємству вони намагалися вдарити Б П Л А, яким саме ще встановлюють. Його, на щастя, збили, але все одно уламки вони ж не розвіюються, і тому от посипалося. Але, на щастя, без постраждалих, хоч і з руйнуваннями, але без постраждалих і без вбитих, це головне. А, на жаль, у нас є за вчорашній день загибла жінка в Куп'янську. Тут про це повідомила поліція в щодобовому зведенні. Тип зброї ще встановлюється. Цей обстріл він стався вчора ввечері, десь близько дев'ятнадцятої, вісімнадцята тридцять, вісімнадцята сорок, от в ці хвилини. Чим саме обстріляли на цей раз місто, ще експерти з'ясовують.